одинадцятого січня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року в Лондоні провели першу в світі державну лотерею. Розіграш влаштувала королева Єлизавета Перша заради вирішення фінансових проблем Великої Британії. Захід відбувся у соборі Святого Павла. Учасниками лотереї стали сорок тисяч осіб. Переможець отримав гобелен і золото. За зібрані від продажу лотерейних білетів кошти реконструювали будинки у Лондоні та інших містах королівства. У цей день тисяча дев'ятсот тринадцятого року на Львівщині народився один з лідерів українського визвольного руху ХХ століття Василь Кук. Метою його життя було сприяти тому, аби Україна стала вільною. Кук брав участь у проголошенні акту відродження української держави у Львові в тисяча дев'ятсот сорок першому році. На початку п'ятдесятих впродовж чотирьох років він був головнокомандувачем Української повстанської армії. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому опинився у полоні. У незаконному ув'язненні останній головнокомандувач УПА провів шість років. Був звільнений в часи Хрущовської відлиги. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять другого року вперше випробували інсулін на людині з діагнозом цукровий діабет. Перша ін'єкція препарату, винайденого канадським лікарем-фізіологом Фредеріком Бантингом, викликала в чотирнадцятирічного Леонарда Томпсона алергію. Вчений удосконалив винахід і вже за кілька тижнів знову ввів інсулін пацієнту. З часом рівень цукру в крові Томпсона нормалізувався. За відкриття, яке врятувало і продовжує рятувати мільйони життів, Фредерік Бантинг отримав Нобелівську премію. Одній з найтитулованіших художніх гімнасток світу Ірині Дерюгіній сьогодні шістдесят сім років. Вона дворазова абсолютна чемпіонка світу та чемпіонка Європи з художньої гімнастики. У двадцять чотири роки через травму завершила спортивну кар'єру і почала тренерську діяльність. Наразі Ірина Дерюгіна – головна тренерка збірної України з художньої гімнастики. одинадцяте січня – Міжнародний день вдячності. Хто і коли започаткував цю дату, невідомо, але добре відомо, що почуття вдячності – одне з найкращих людських проявів. Численні дослідження продемонстрували, що висловлення подяки іншим людям поліпшує здоров'я і зміцнює соціальні відносини. А яким буде одинадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.